Привіт, друзі! Сьогодні я буду готувати невеличкий шоколадний торт, який замовили в мене клієнти. Пропорції торта я зменшила в два рази. Повний рецепт буде внизу в описі під відео. Спочатку я зроблю крем. Для цього мені потрібно темний шоколад сто двадцять п'ять грам, залити гарячими вершками двісті двадцять п'ять грам. Додати щіпку солі і вершкового масла двадцять п'ять грам. Усе розмішую, накриваю плівкою в контакт і даю охолонути при кімнатній температурі. Тепер роблю бісквіт. Для цього мені потрібно сто двадцять грам борошна, двадцять вісім грам какао, п'ять грамів розпушувача, сіль одна четверта чайна ложка, одне яйце, олія тридцять грам і топлене масло тридцять грам, цукор сто двадцять п'ять грам, молоко сто сорок грам. Усе перемішую міксером. Потім додаю одну столову ложку лимонного соку або пів столової ложки оцту. Знов перемішую міксером. Випікати бісквіт я буду в зарані розігрітій ско-, духовій печі при температурі сто шістдесят градусів Цельсія шістдесят-сімдесят хвилин. У моїй духовій шафі такий бісквіт випікався сімдесят хвилин. Діаметр форми шістнадцять сантиметрів. Поки випікається бісквіт, у нас є хвилинка для Василинки. Поки я готую, я не пускаю своїх котиків на кухню, тому годую їх у своїй кімнаті.
А які котики є у вас? Напишіть у відгуках. Тепер робимо сироп. Для цього п'ятдесят мілілітрів води додаємо тридцять грамів цукру і пів столової ложки кави швидко розчинної. Все нагріваю, довожу до кипіння і хай воно остигає. Далі, коли випікся бісквіт, я його обережно винімаю з форми. Розрізаю на три коржі. Збирати торт я буду у формі. На дно форми наношу трішки крему, викладаю перший корж і змащую сиропом. Далі крем. Знову корж, сироп і друга частина крему. Накриваю плівкою і ставлю в холодильник на чотири-шість годин. Тепер ганаш. Перший для вирівнювання. Для цього я беру один до одного сто грам шоколаду і сто грам масла. Шоколад можете брати, який вам потрібен. Я для цього торта взяла молочний, білий шоколад. І починаю вирівнювати торт. Наношу тонкий слой ганаша. Спочатку лопаткою, потім буду вирівнювати. Після першого вирівнювання торт потрібно знову поставити в холодильник на одну або півгодини. Далі роблю другий ганаш. Торт мені потрібен білий, тому я роблю масляний ганаш пропорції один до двох. сто грам вершкового масла, додаю двісті грам цукрової пудри.
Масло я взбиваю п'ять хвилин, потім додаю пудру. Знов перемішую міксером. Крем вже і так білий, але для мого торта мені потрібен дуже білий, тому я додаю ще пів чайної ложки діоксиду титану. І знов перемішую. Подивіться, який, яка текстура. Цей ганаш дуже плотний, він дуже добре тримається на торті. Тепер наношу далі ганаш, другий, вже білий. І знов вирівнюю. Вирівняний торт треба поставити в холодильник на одну або дві години. Тепер буду прикрашати. Вафельну картинку я нанесла на мастику. Кріпила я її декор-гелем. На сам торт я кріпила на розтоплений шоколад. Вага такого торта з вирівнюванням один кілограм чотириста грам. Нагадую, цей торт я зменшила усі пропорції у два рази. Бантик з мастики. На декор гель наношу прикраси з мастики на торт. Такі гарненькі рожеві бусинки. Тепер сердечка з шоколадної глазурі. Як робити такі прикраси, я покажу пізніше у своїх відео. На бока торта роблю метелики з мастики. Метелики я робила спеціальними виробками.
У мене залишилось декілька сердечок, тому я вирішила їх прикріпити з боку на торт. Друзі, підпишіться на мій канал та ставте лайк, щоб не пропустити нових відео. І, будь ласка, напишіть у коментарях, які торти любите ви. Робіть, експериментуйте, у вас все обов'язково получиться. Смачного!